Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді цанговий патрон з хвостовиком VDI 30 тип E4 під цанги типу ER25, виготовлено згідно DIN 69880 від турецького виробника EROGLU. Хвостовик VDI – розповсюджений тип кріплення інструментальних блоків на токарних верстатах сучасного виробництва, який забезпечує надійне кріплення інструменту через обрану оправку. Цанговий блок для токарного верстату – це універсальне рішення для обробки деталей. Таким чином, ви можете використовувати будь-який осьовий інструмент діаметрами від 2 до 16 мм, затискаючи його в цанговому патроні через змінні цанги потрібного діаметру. Цанговий патрон VDI 30 має наступні характеристики. Посадковий діаметр 30 мм, виліт оправки 57 мм, діаметр зажимної гайки 42 мм, діапазон зажимного інструменту від 2 до 16 мм, діаметр кріпильної юбки 68 мм, товщина кріпильної юбки 22 мм. Оправка має внутрішній канал під водозор. Турецька компанія EROGLU виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі та із нанесенням зносостійкого покриття, що забезпечує високу міцність оправки та її довговічність. Наша компанія може укомплектовувати цанговий патрон як ріжучим інструментом, так і цангами потрібного діаметру. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.